Вітаю! Буквально щойно, ну, знаєте, за вечерею дивились м, серіал там, де мамочки. І мене абсолютно, ну, пригнічує те, як ми ставимось одне до одного. Там була одна жінка, виховує вона сина. Я так розумію, сама. Жінка суттєво старша інших мамочок. І все життя намагалась знайти себе. То працювала в магазині касиром, то працювала десь ну, на різних шоу, а то була аніматором, то десь в фільмах якихось і так далі. Масовкою. І ось деякі мамочки, а інші, насправді всі, просто розбирали її по частинам. І син не такий, і виховання не таке, і вчилась не там, і з мамою жила дуже довго. Мами, до речі, немає, мама її пішла рано з життя, там сорок п'ять років. Все не так. От все реально не так. І ти дивишся на це і думаєш, що з нами взагалі відбувається? Чого ми такі ядовиті? Ну реально, у нас, я от дивлюся на людей, от як не харконеш в день разів десять отрутою в іншу людину, то вже й не жив. Знаєте, у одного народу, у єврейського народу, є е, така от схема. Один вилазить на гору і тягне всіх. Помічали таке? От я вчора в себе на каналі, там в мене була публікація, і пишуть: да, спробуй зачепи грузина, армянина, італійця, там, чеченця, там, і ще кого-небудь зачепи. Попробуй зачепи. І одразу налетять його а, або її а, по нації такі ж самі люди по державі. І тебе просто, ну, ви розумієте, у нас просто лютий треш. У нас не то, що люди не вступаються одне за одного. У нас ще й відвертаються, ще й роблять вигляд, що отак воно й треба. Сам заслужив. Колись бабуся мені розповідала, як у них в селі хати віджимали. Знаєте, таке було розкулачування. Ну і вона казала, що хто були такі кулаки в основному? Так, були дуже погані кулаки, які просто вижимали соки з селян. Ну, власне, це як зараз олігархи.
Так ось, а були просто хазяйновиті люди на селі. І ось коли радянська влада дозволила віджимати у сусіда хату, там корову забрати або дружину забрати, якщо вона тобі подобалась, то наші ж, наші ж похапали до рук зброю, одразу стали ленінцями, комсомольцями і так далі, і побігли по селу у вчорашніх односельчан хати забирати. Останній мішок зерна, виганяти людей, доноси писати і так далі. Розповідала мені бабуся, як був голодомор, та як частина тоді таких же односельчан бігали по селу і здавали комуністам, хто де в кого що заховав, і хто де в городі прикопав який мішечок якоїсь там е, сої чи кукурудзи, чи що-небудь, чи якогось проса. Я не знаю, звідки оце в нас, я, я в собі такого не відчуваю. Може, тому що в мені намішано польського, молдавського, не знаю, там ще чого-небудь, напевно ж, намішано. Я в собі цього ніколи не відчував, ніколи. Щоб от комусь гидоту якусь зробити, над кимось насміхатися. От постійні оці стьоби, от ця зверхність якась. Ну, можете ви жити краще, отам як в цьому, в цих супермамах. Ну, там одна сидить, я там от на роботу пішла, місяць вона працює. Місяць. То все чоловік забезпечував. Живе, правда, в квартирі на п'ятдесят квадратів, а так через губу говорить з усіма, особливо з людиною, у якої в Києві власне житло, власна квартира на сімдесят квадратів. Так вона е, цю повчає, як їй треба, а сама живе там в зйомній квартирі. Ну, от просто дивишся і не можеш зрозуміти, війна йде, це вже ж, ну, в умовах війни знято. От одне одного чмиримо, знущаємось і так далі. Так от, якщо у єврейського народу один вибрався і тягне всіх інших, то в нас один намагається вибратися, а його вниз українці тягнуть вниз. Давай назад, іди назад, в багно. Я не знаю, як це побороти, але я знаю тільки одне. От ми з вами заслужили тих правителів, керівників, яких ми маємо. Тому що ми ось такі ж самі в своїй масі, за невеличким винятком. Дай середньозваженому українцю владу, І він буде паном панувати. Ну це ж прописано в усій класиці. І у Панаса Мирного, і Нечуя Левицького, і Івана Франка, і особливо в Шевченка, і в Коцюбинського, і в Винниченка, і в Грушевського. Ну, це просто вшито в нашу натуру, напевно. А ми потім ходимо і дивуємося, чому у нас такі чиновники? А тому що ми такі. А тому що нам здається, що ми як через губу поговоримо з сусідом, або якщо ми там через губу поговоримо з прибиральницею, так от ми стали панами. Хоча я спостерігаю і іншу тенденцію. Чим менше людина соціальна, в соціальній щаблях соціальних, тим вона якась добріша. От я, наприклад, в себе на службі, як я завжди, в мене всі хороші відносини з прибиральницями, з охоронцями, з працівниками буфету там і так далі. А от як тільки вище, тільки вище, так ти, ну і причому це така прошарок такий, трішки вище. Бо вищі люди вже більш-менш. А ось ці не тут і не там, вже не там, але ще не тут, от вони якісь просто, а їх більшість. От я навіть у себе на роботі, я, от, може це вперше скажу, я навіть з деякими людьми просто не вітаюсь. Чому? Я вам поясню. А тому що кільканадцять разів а, я бачив, як ці люди не вітаються. А по ідеї вони повинні першими привітатися. І ти заходиш, ти раз вітаєшся першим, другий раз вітаєшся першим, третій раз, на четвертий раз вони роблять вигляд, що вже тебе не помічають. Ти міг з ними взагалі не вітатися. Тому що я б міг взагалі не помічати деяких людей. Просто так пройти мимо. Нафіг ти мені потрібен? Або для чого ти мені потрібен? Я намагаюсь бути вічливим, чемним, у мене в голові немає, що потрібно бути зверхнім. Але я знаю, що візьми оцю людину, оцього середнього звена, оце менеджер середнього звена, пам'ятаєте, пісенька була? Он работает в, он работает на. Так ось постав оцього менеджера середнього звена десь на посаду міністра, та він буде плівати на вас з великої колокольні, та він буде робити вигляд, що він вас ніколи не знав і не бачив. Знаєте, у таких людей потрібно прихлопувати, поки вони ще не доросли до того. Тому що вони, сидячи в багнюці, вже проявляють свою зверхність до людей, до яких їм ще тягнуться, тягнуться, вони ніколи не дотягнуться. Але вони на тебе дивляться так зверхньо. Я ж кажу вам, я навіть перестав з деякими вітатися. От ідеш мимо і йди.
От сиди, що там носа попудрила вниз, ну і сиди квочкою або петухом, як хочеш. Це моя просто захисна тупо реакція на таке хамство, і деяко інколи це просто бидлоцтво. Отаке. Я не знаю, що з цим робити. Я можу єдине дати пораду. З отакими людьми поводьте себе відповідно. На хамство відповідайте просто тупо ігнором. Не вітаються, плівать, взагалі не звертайте увагу. Хай вони потім ходять і розказують, що ви зазналися. Байдуже. До людей, яких ви бачите, що вони чемні, вічливі, проявляйте максимальну повагу, максимальну увагу, незалежно від їх соціальних ролей. Тому що людина не стає меншою від того, що вона прибиральниця або касир в супермаркеті. До людей, які над вами і проявляють зверхність, ніколи перед ними не простилайтеся. Вони не будуть вас поважати ніколи. Бо це оці з середнього звіна вилізли туди, хто одружився, хто кум, сват, брат, хто любовниця, хто любовник. Вони там. І вони на вас дивляться, як на лайно, як на шматок лайна. Не потрібно, не бігайте перед ними. Це нічого вам не дасть. Нічого. Ноль. Ну, а якщо вгорі хтось до вас ставиться привітно, відповідайте їм тим же. Не плюйте на них отрутою, бо вони можуть завтра вже просто на вас не звертати увагу, як я роблю з деякими людьми у себе ж на роботі. Оці менеджери середнього звіна, воно вже з тобою не вітається, або вже тебе не помічає. Плювали на тебе. Отак відноситесь. Але до тих людей, які так себе повели відносно вас. Бо інакше українця не виховати. От не виховати. Я бачу, що тільки потрібно таким людям показувати, як воно виглядає. Але самі в собі формуйте найкращі якості. Бо ото негідно. Вас негідно в першу чергу. А їх ви ніколи не переробите. Ну, от вийшов кіт Саня, він теж погоджується. Бережіть себе і будьте чемними, будьте вічливими. Не будьте хамло і бидло. Це нікого не красить. Реально.